Грибні бойли, якщо ви ще не готували, то ви багато чого втратили. Рецепт зберігаємо, готуємо, це дуже смачно. Всередині виходить дуже соковиті, сир розтане, котлетка підсмажиться, зверху хрумка скориночка. Це нереальне щось. Таку страву можна готувати на кожен день, так і на святковий стіл. Легко, швидко, смачно. Шампіньйони почистили, виймаємо ніжку. Вона нам цьому рецепту не потрібна, використаємо в якомусь іншому. Ось так. У мене сир сулугуні, я нарізала кубиком, викладаю ось так у шампіньйон і притискаю трішки. Зверху на сир викладаємо фарш, в мене свинина, можете брати курячий, сіль, перець, цибуля, більше нічого я не додавала. Далі, що я роблю? Правою рукою мочаю у борошно гриб, потім лівою у яйце і правою посипаю сухарями. Так, у нас майже нічого на руках не залишається, все вмочується у гриб. Викладаємо у форму. Форму змастила дно олією. Ставимо в духовку випікатися при температурі сто сімдесят градусів хвилин двадцять-двадцять п'ять. Достаємо бойли з духовки, викладаємо на блюдо, на стіл подаємо бойли гарячими, дуже смачні.